Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про військово-обліковий документ. Він також зазнав змін з вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року. Так було прийнято нову постанову Кабінету міністрів номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять, відповідно до якої було затверджено нову форму військово-облікового документу, а також певні зміни, які впливають так на життя військовозобов'язаних. Наразі військово-обліковий документ – це для чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років документ number one, без нього вже нікуди. Коли ви ходите на вулицю, ви зобов'язані мати його при собі, коли е, влаштовуєтесь на роботу, також необхідно пред'являти його роботодавцю. Тобто разом з паспортом тепер всі чоловіки віком так, цього, е, цього віку повинні носити з собою цей військово-обліковий документ. Також, якщо у вас немає військово-облікового документу, так як зазначають і ЗМІ, як і зазначає певним чином законодавство, ви не маєте при собі військово-облікового документу, то тоді а, можна на вас накласти штраф, а також вас здійснити стосовно вас адміністративне затримання і доставити до Т Ц К. До речі, стосовно цього, я розробила для вас пам'ятку для військовозобов'язаних під час зупинки Т Ц К. В цій пам'ятці я відповідаю на найпоширеніші питання, а також розповідаю про те, як себе вести під час зупинки Т Ц К, які документи необхідно пред'являти, розповідаю про те, все ж таки, які є підстави для того, щоб вас затримати і чи законно це, чи ні. Коли ви ознайомитеся з цією пам'яткою, ви будете юридично обізнаними та юридично впевненими під час спілкування з представниками Т Ц К. Придбати ви її можете за посиланням в описі під цим відео. Тепер видається лише один документ – це військово-обліковий документ. Ніяких тимчасових посвідчень, ніяких приписних військових квитків вже не буде видаватися, буде лише один. Одразу давайте з вами розберемо такий певний нюанс, який і шириться так і в ЗМІ, і в соцмережах. Чомусь у всіх склалася думка, що ваш документ старого зразка, так, так би мовити, той ще, те ще приписне, тимчасове посвідчення або, наприклад, квиток ще Радянського Союзу, він є недійсним. Тут одразу кажу, відповідно до постанови цієї ж самої, там чітко встановлено, що всі документи військові, які були видані до набрання чинності цієї постанови, вважаються дійсними до того моменту, поки ви не отримаєте новий військово-обліковий документ. Тобто не турбуйтеся, ваш документ є дійсним. Шириться соцмережами, це те, що якщо у вашому військово-обліковому документі відомості не відповідають тим відомостям, які зазначені в реєстрі військовозобов'язаних, то тоді все, ваш військово-обліковий документ є недійсним. Давайте тут з вами трішки детальніше розберемося. Якщо у вас документи старого зразка, тобто до вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року видання, да, і щось там не відповідає реєстру, то тоді, відповідно до цієї постанови, вважається, що ваш документ є дійсним. Однак вам необхідно звернутися до Т Ц К з відповідною заявою для того, щоб врегулювати ці відомості, так? Тобто, щоб вони, ваші відомості в документі відповідали відомостям в реєстрі. Наприклад, дуже розповсюджена ситуація: по військовому квитку ви виключені з обліку, так, наприклад, у двадцять другому році, а в реєстрі, на жаль, ви ще як військовозобов'язаний перебуваєте на обліку. То тоді вам потрібно звернутися до Т Ц К цим військово-обліковим документом зі своїм, так, для того, щоб внести відповідні відомості до реєстру. Однак це не значить, що ваш документ є недійсним. Цей військово-обліковий документ нової форми, він буде видаватися як призовникам, військовозобов'язаним, так і резервістам. Його форма чітко встановлена в, цій, в цій постанові. Ви можете знайти цю постанову, так, і, і ознайомитися з цією формою. Відповідно до цієї постанови передбачено, що можна видавати цей військово-обліковий документ, він існуватиме так в двох формах: це письмова, так і електронна. Стосовно електронної, тут дуже цікаво. Якщо ми уважно з вами дивимось положення стосовно електронної форми, то так, це має бути документ, в якому будуть міститися всі ці положення про вас, так, військово-облікові, так, і він буде підтверджуватися його дійсність ку ар кодом. Цей ку ар код, так, і от цей ку ар код має формуватися, і взагалі цей документ в електронній формі має ем, формуватися у відповідних, е, у відповідних реєстрах. Також чомусь там написано лише Дія. Стосовно резерву плюс жодної, жодної вказівки чомусь немає. А сподіваюся, що найближчим часом все ж таки врегулюють це питання і все ж таки <laughs> нададуть чи певне роз'яснення, чи певні відом, чи певні зміни, так, внесуть знову ж таки в цей порядок. Чому там нема такого додатку, так, як резерв? І взагалі, що це таке? Тому що зараз в законодавстві є лише одне, що військово-обліковий документ може формуватися на порталі Дії або так в додатку Дія. То тоді він матиме юридичну силу. Стосовно резерву плюс це велике-велике питання, яке ж все ж таки матиме так юридичну силу, що там буде сформовано. До речі, якщо у вас буде Електронний документ, так, коли вже буде сформована технічна можливість, так, вже в певних додатках в нас, то тоді він матиме ж таку ж юридичну силу, як і паперовий. Тобто не буде мати значення, що ви пред'являєте, паперовий чи електронний, все одно ви пред'явили військово-обліковий документ і виконали вимогу законодавства. Тобто, як, наприклад, з посвідченням водія, якщо ви пред'являєте його в дії. Стосовно паперової форми. А так, цим же самим порядком передбачено, що ви можете отримати новий військово-обліковий документ в паперовій формі. Для цього вам необхідно буде звернутися з відповідною заявою до Т Ц К, в якому ви перебуваєте на обліку, так, або з якого ви виключені з обліку. Вони розглядають вашу заяву протягом п'яти робочих днів та під розписку вам видають новий військово-обліковий документ. І до заяви, до речі, вам обов'язково треба додати вашу фотографію. Ви можете ознайомитися з новою формою військово-облікового документу в цій постанові, вона чітко затверджена, навіть передбачено, якого він має бути розміру, яка там має бути печатка, яким чином має заповнювати Т Ц К цей військово-обліковий документ, що там прописувати, тому що це буде дуже мати велике значення, ви теж на це звертаєте увагу, тому що якщо щось вони там неправильно внесуть у вашій паперовій формі, ви пред'явите так на вулицю, то це може бути слугувати для того, щоб там виписати вам повістку, для того, щоб з'явитися в Т Ц К і певним чином регулювати оці ось невідповідності між паперовою формою так і електронною. Тобто будьте уважними, слідкуйте за тим, що вам там написали. Підстави для отримання нового військово-облікового документа, так, нової форми може бути. Це, а, наприклад, ви становитесь на військовий облік, так, до певного Т Ц К, вам видається цей документ. Також, якщо ви втратили свій, ви також можете отримати новий військово-обліковий документ. І важливо, якщо ви ось, наприклад, зараз, да, маєте стару форму, зразок, так, військово-облікового документу, то є підстава, вона передбачена цією постановою для того, щоб звернутися із заявою, так, і за вашим бажанням отримати нову форму військово-облікового документу. Тобто така підстава є, це залежить лише від вас. А одразу кажу, отримати військово-обліковий документ можна лише особисто. Поштою це, на жаль, неможливо зробити лише за особистим е, зверненням. А також прописано цією постановою, що в разі, якщо вам необхідно вносити певні зміни, так, до військово-облікового документу цього, то необхідно також звертатися до Т Ц К із відповідною заявою. Вони будуть вносити ці зміни до вашого військово-облікового документу. Якщо ми детально ознайомимося з формою, так, нового військово-облікового документу, то ми побачимо, що, що там вже нарешті передбачено а, спеціальне, так, спеціальна графа для того, щоб вклеювати певні штрих-коди. І так підсумуємо з вами. Військово-обліковий документ, який був виданий до вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року, є дійсним, тобто не потрібно біжати його та замінювати.
Друге, якщо у вас відомості не відповідають реєстру ваших військово-облікових документів старого зразка, то ваш документ все одно є дійсним. І третє, якщо ви отримали військово-обліковий документ вже нової форми, то слідкуйте за тим, щоб там відомості співпадали з реєстром. І ось в тому разі, якщо в новому документі у вас не будуть співпадати відомості, то тоді він вважатиметься, вважатиметься недійсним. В разі, якщо ви отримали військово-обліковий документ нової форми, то поділіться, будь ласка, з нами своїм досвідом, яким чином так це відбувалося, за скільки все ж таки був дотриманий строк чи ні, і все чи окей пройшло. І якщо у вас залишилися питання стосовно нового військово-облікового документу або старого зразка, так, то обов'язково пишіть свої коментарі під цим відео, я повідповідаю на ваші питання. Дякую вам за увагу. Якщо вам потрібна юридична консультація з питань мобілізації або, наприклад, з інших юридичних питань, то ви знаєте, до кого звертатися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки.